Люсіда 5 зірок знаходиться в посілочці Чам'юва, той, що в регіоні Кемера. Складається з двох корпусів на березі і на другій лінії.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Що хочу сказати, на території взагалі є два а-ля карт ресторани. Один основний, звісно, там, де сніданок, обід, вечеря. Готель працює по не просто все включено, а по ультра все включено. Якщо ми говоримо про а-ля карт ресторани, їх два за доплату по 10 євро з людини. Якщо ми говоримо про алкоголь, є місцеві напої, є імпортні напої. З імпортних напоїв те, що я побачила, одне з віскі, є Джим Бім, є Мартіні Б'янко, але все це на лобі-барі. Лобі-бар. Так, ресторан знаходиться в окремому приміщенні.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ресторан великий, посадкових місць немало.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me.
По території є 5 барів, в принципі. Останній зачиняється о 2-й ночі, це диско-бар. Тож тут all-inclusive 24/7, а з 10 ранку, якщо ми говоримо про алкогольні напої, до 2-ї ночі.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Один з основних басейнів, хочу вам сказати, ось такий немаленький, але фішка, яку зробили взимку, це ось така невеличка платформа, куди можна зразу ставити шезлонги, коли ось така жара, як зараз, близько 40. Тож вам не обов'язково напрягатися і плавати, можна бути і на шезлонзі, і в водичці. По-моєму, ідея крута.
Ice and fire. You're giving me wind and rain.
Гізліме є ось такий снек-бар. Ну і так приїжджаєш в готель попрацювати, а тобі морозиво, ні потім, ні морозиво. Так ось морозиво тут смачне, видається ось тут, тут снек-бар. Ну, а поки я йду з морозивом, я вам розповім, в принципі, що це за готель. Готель Люсіда складається з двох корпусів. Перший знаходиться на першій лінії, інший через дорогу анекс. Ті, що через дорогу, там тільки двохмісні номери, ті, що тут, це стандарт, джуніор і фемілі. Обожнюю такі готелі, де немає 18 категорій, де просто все зрозуміло. В стандарті в основної будівлі можна розміщуватись 2+1, в джуніорі 3+1, якщо це вже family, 4+1 максимум. Ну, йдемо далі на пляж. Так, є променад впродовж 1,5 кілометра між готелями, які поряд, не тільки Люсіда, Зена, ще там інші. Тож, якщо ви бігаєте по ранкам чи вечорами, будь ласка, є де. Ось такий пляж, є під навісами, є під грибками, кому як подобається. Ну і раз ми біля моря, я сіла сфотографуватися, але не хочеться звідси йти, тому розповім вам звідси. Так от, море ззаді видно. Хочу сказати, що ми знаходимося не в самому Кемері, а в Чам'юва. Це невеличке віледж, невеличке село біля Кемера. А в чому клас? Це в тому, що тут хоч і галька, але дивіться, вона міленька. Тобто, якщо ви будете заходити в море, там так само, і це значить, що в ноги буде не так боляче, нема булижників, як, наприклад, в Більдібі. Пляж широкий. Що хочу сказати, в чому прелість, як то кажуть, цього пляжу. По-перше, я вперше бачу готель, де є і тенти, і грибочки. Тож вам однозначно буде комфортно на ваш вибір, хочете так, хочете не так. Ну і як сказали нам представники готеля, в них самий модний пляж, тому що самі модні шезлонги. Чому? Зараз я швиденько покажу, не знаю, чи є це, тому що є подушечки. Як то кажуть, загорайте з комфортом. Територія велика, не дивлячись на те, що в готелі два корпуси, я думаю, що тут знайдеться місце як мінімум для 70% людей, де позагорати саме на пляжі, тому що частина людей завжди або кудись їде, або якісь екскурсії, або біля басейну. Тож пляж виглядає так, ну і ходімо дивитись територію далі. Поряд з пляжем є ось така локація. Якщо ви не дуже любите сонце, не хочете галас шумного пляжу, будь ласка, є на травичці, під деревами, в тіні.
My appetite. Don't leave me here high and dry.
Так, ну і я б сказала, що це один з готелів, які, не дивлячись на те, що ми біжимо по готелі, <laughs> тому що в мене мало часу, весь час намагається чимось пригостити для того, щоб дійсно потестили, як то кажуть, прелісті готелю. Морозиво вже спробувала, зараз нас приземлили з гізліме, пригостили з айраном. Ну, буду пробувати. Гізліме, до речі, нам дісталося із готових з м'ясом. Смачно. Дійсно схожі на чебуреки, як сказала моя колега. Двічі на тиждень проводяться пінні вечірки, є дискотека на мінус першому поверсі, кожен день до другої ночі, там, де працює останній бар. Пінна вечірка буде тут.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Міні-клуб.
So I stand up and speak my mind. Oh.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Так, ну і щоб ви розуміли, ось корпус перша лінія Люсіда і ось відразу через дорогу друга. Як я й казала, горки з цієї сторони, музика, басейн і корпус для проживання. Все, що є на території. Так, про номери хочу сказати, в Люсіді вони абсолютно ідентичні, ті, що і на першій лінії, і на другій лінії. Але різниця в балконах. В корпусі на першій лінії французькі балкони, тут повноцінні стільці, столики, тобто тут все цікаво. Ще раз, що є на території цієї сторони? Є горки, є будівля, є басейн, снек, бар, ну і звичайний бар, тут піцу готують, макарони. Тобто для тих, хто не хоче йти в основний корпус на обід, будь ласка, є де перекусити, грає музика, атмосфера чудова.
Є декілька горок, які знаходяться на анекс території. Вся анімаційна програма знаходиться тут, в першій лінії. Тож, якщо ви хочете кіпіша, то вам сюди. Якщо ви проживаєте в анекс номерах. Ну і хочу сказати своє враження. По-перше, готель після реновації. Реновація була закінчена вже цього року. Все новеньке, гарненьке, територія зелена, чисто. Тобто, я так думаю, що персонала вистачає, у всякому випадку на уборку, бо деякі готелі в пік сезону, чесно, не справляються. Пляж мені сподобався, міленька галька. В принципі, всі готелі, які знаходяться в регіоні Кемера, галька міленька, тобто вхід комфортний, вода чиста, це не пісок, який підіймається, тож якщо ви любите таке море, вам сюди. Анімація працює протягом дня, є як спорт-розваги, так і анімація. Вечірні шоу буквально декілька разів на тиждень – це свої аніматори, а так в основному всі приїздять, якісь замовні шоу, тобто, в принципі, ввечері має бути цікаво. Оскільки недалеко від Кемера аніматори запрошують в диско-клуби, тож, в принципі, для кого цей готель, якщо систематизувати, я думаю, що і сім'ям буде цікаво, оскільки є і вечірки днівні, і анімація, і горки, і люди, які приїжджають потусити, це компанії чи пари, оскільки весь анекс building, який знаходиться через дорогу, він для двох людей. Якщо вам сподобався цей готель, так як і мені, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписуватись, натискати дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.